Вітаю! Запрошую вас у ментальну подорож до Лос-Анджелесу, міста мільйонерів та безмежних можливостей. Мета цієї візуальної медитації – активувати енергію фінансового процвітання, зняти внутрішні бар'єри щодо багатства та навчитися комфортно почуватися серед достатку. Ми будемо досліджувати місця розкоші та успіху, вбираючи у себе цей стан. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, думки сповільнюються, а внутрішній простір наповнюється легкістю та безтурботністю. Ви в повній безпеці. Зробіть ще один глибокий вдих, уявляючи, що ви вдихаєте енергію достатку. І видихніть все, що заважає вам приймати багатство у своє життя. Повторіть ще кілька разів, дозволяючи собі зануритися у стан спокою та впевненості. Поступово ваша уява переносить вас до сонячного Лос-Анджелесу. Тут, в цьому місті, більше 200 тисяч мільйонерів. Кожен другий мільйонер займається власним бізнесом, інвестує в нерухомість чи IT-стартапи. Це місто, де амбітні люди створюють успішні компанії, будують медіа-імперії та живуть у розкішних маєтках у Беверлі-Хіллз чи Малібу. Ви заселяєтесь у розкішний готель у центрі. Величезні вікна від підлоги до стелі відкривають панорамний вид на місто. Всередині простора спальня з дизайнерськими меблями, свічками та приглушеним освітленням, яке створює ідеальну атмосферу для релаксу. Ванна кімната оздоблена білим мармуром, а у великій ванні на вас вже чекає тепла вода з пелюстками троянд та ароматними оліями.
Ваш ранок починається з ідеального капучино, який приносять у номер разом зі свіжими круасанами, тостами з авокадо та лососем, свіжими фруктами. Все це подано на терасі, де перші промені сонця освітлюють горизонт. Після неспішного ранку ви сідаєте у електричний спорткар і вирушаєте на зустріч у Беверлі-Хіллз Хотел. У лаунж-зоні серед оксамитових крісел і свіжих квітів ви ведете переговори з клієнтами чи партнерами, або просто насолоджуєтесь спокоєм, спостерігаючи за елітою міста. Потім вирушаєте на прогулянку. Машина м'яко рушає, і ви мчите широкими бульварами, вдивляючись у золотаві краєвиди над Тихим океаном. Ви проїжджаєте повз Беверлі-Хіллз, де розкішні маєтки оточені високими пальмами. Ви відчуваєте легкість та впевненість. Цей світ доступний вам, і багатство вже тече у ваше життя. Ви прямуєте далі до знаменитого Голлівудського бульвару. Проходитесь вздовж Алеї Слави, роздивляєтесь зірки з іменами найуспішніших людей кіноіндустрії. Відвідуєте павільйони, де створювалися найкасовіші фільми світу, і маєте можливість посидіти на культовому дивані з друзів, приміряти мантію з Гаррі Поттера. Всі ці проекти починалися як ідеї, які перетворилися згодом на мільярдні франшизи. Ви теж творець. Ваші ідеї мають величезний потенціал і набирають силу з кожним докладеним зусиллям. Повторіть про себе. Всесвіт сповнений можливостей для мене. Я відкриваю нові джерела доходу щодня. Я притягую фінансове процвітання. Гроші приходять до мене легко і в достатній кількості.
На завершення дня ви опиняєтесь на пляжі Санта-Моніки. Вдягаєте гідрокостюм і берете дошку для серфінгу. Вода освіжає, хвилі несуть вас вперед, як і фінансові потоки, що надходять у ваше життя. Ви пливете впевнено, керуючи ними з легкістю. Мій фінансовий потік безмежний, як океан. Гроші приходять до мене легко і природно. Ввечері ви повертаєтесь додому, заходите у свій розкішний номер, відкриваєте вікно і вдихаєте аромат вечірнього Лос-Анджелесу. Ви відчуваєте, що це життя повністю ваше. У вас достатньо коштів, щоб жити так, як вам хочеться. Можливо, ви керуєте власним бізнесом, маєте прибутковий проект або пасивний дохід, який дозволяє жити без прив'язки до місця. Свобода, розкіш, задоволення від того, що ви самі будуєте свою реальність. Що буде далі? Наступна зупинка – ваш власний пентхаус біля моря чи океану. Я гідна життя в розкоші. Я відкрита до найкращого, що дає цей світ. Для закріплення цього досвіду напишіть список речей, які ви б хотіли собі дозволити, коли фінансовий потік стане стабільним і великим. Уявіть, що у вас на рахунку в банку лежить 20 мільйонів доларів. Прямо зараз все можливо. Ви самі створюєте свою реальність. 20 мільйонів доларів на рахунку. Ви можете витратити ці гроші, як захочете. Запитайте себе, що я робитиму в наступні 10 років? Чим буде наповнене моє життя? Де я живу? Як я проводжу свої дні? З ким я спілкуюся? Чим займаюся щодня, що приносить мені щастя та задоволення?
По завершенню цієї практики запишіть свої відповіді у блокнот. Це допоможе зрозуміти ваші справжні бажання, незалежні від грошей чи обставин. Багато людей обмежує свої мрії через нестачу ресурсів. Але ця вправа відкриває двері у світ без обмежень. Подумайте, що з цього списку можна реалізувати вже сьогодні. Вечір добігає кінця, але вогні Лос-Анджелесу продовжують мерехтіти. Це не просто подорож, це досвід, що змінює свідомість. Ви виходите на терасу, дивитесь на місто і розумієте – усе можливо, варто лише дозволити собі мріяти без обмежень. Повторіть про себе. Я з легкістю впускаю достаток у своє життя. Я комфортно почуваюся серед багатства. Гроші – це енергія, яка приходить до мене вільно і легко. Я відкрита до розкоші та фінансової свободи. Зробіть глибокий вдих і видих. Повільно відкрийте очі. Ласкаво просимо у ваше нове життя. З вами була Інна. До нових подорожей!